Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні дванадцяте червня, продовжують радувати своїм квітуванням троянди. Троянда ювілей Кордеса. Дуже потужна троянда, величезні квіти. Вони після дощу важко тримають голівку. Дивіться, який розмір. Висота куща на даний момент близько двох метрів. Дуже кущ гарно наростає, щедрий на квітування. Мені дуже подобається цей сорт троянд. Ваніла Фрайс, плетиста троянда. Ось така красуня, хто любить пістряві троянди, зверніть на неї увагу. Робуста. Дуже красива троянда. Квіточки не махрові, але їх настільки багато. Ось, бачите, як насичений червоний колір. Дуже красива. Луї де Фюнес також радує своїм квітуванням. Квіти яскраві, помаранчеві, досить великі. Ось так, у мене два кущики однакові. Так він зараз виглядає. Імператриця Фарах. Багато хто не дуже любить е, цю, <clears throat> цей сорт троянди, адже вона виростає така висока, такий кущ е, досить багато місця потребує і квітне на, ну, зверху на пагонах. Але мені вона подобається. Дуже такий колір мені подобається її. Якщо вона росте на сонечку, то пелюсточки більш будуть мати червонясте забарвлення. А коли квіточка в тіні, вона буде більш біла. Ось ми бачимо теж на одному кущі, де квіточка притінена від сонечка, бачите, вона біліша. А де сонечка більше, Вони червоні. Біля троянди зростають ароматні білі лілії. Скоро вони розквітнуть, буде краса. Чудове поєднання, на мою думку. І ще одна лілія розквітла. Вона має такі тендітні маленькі квіточки. Бачите, дуже гарна. Троянда кафе. Ця троянда погано тримає сонечко, погано тримає дощ. В мене вона зростає під кущем кизилу. Ось так вона виглядає зараз після дощика. Ось такі квіточки, вони теж різняться кольором. Спочатку, коли розпускаються, більш темний колір, а потім світлішають. Сорту цієї троянди я не знаю, на жаль. Але ця троянда мені дуже подобається, гарно наростає, квітує дуже гарно, красивий червоний насичений колір. Якщо хтось знає, як називається цей сорт, підкажіть мені, будь ласка. Black Magic продовжує квітування. Це улюблений сорт троянди мого чоловіка і моєї старшої доньки. Вони її люблять чомусь найбільше. Красива. Orange Baby. Троянда спрей. Дуже стійка, дуже гарно тримає спеку, тримає дощ. Ось така красуня. Багато ще бутонів не розквітло, квітуватиме ще довгенько. А поруч із нею керіо. Така яскрава, жовта, як сонечко в саду. Набрала багато бутонів декоративна жимолость. Скоро буде дуже красиво, коли зацвіте весь кущ. Я його підняла на опору. Можливо, в подальшому буду формувати штамбом, видаляти нижні пагони і робитиму деревце.
Чекаємо на цвітіння юки. Юка в мене буде цвісти вперше, тому для мене це дуже довгоочікуване цвітіння. Така красуня. Так, помічниця. Квітне лаванда. Тут троянда теж в такому лавандовому кольорі. Поруч із юкою перовськія. Пенестемон такого бускового кольору. Красивий. Новаліс. Новаліс погано тримає дощ, бачите? Зіпсувався декілька днів дощі. Тут у нас біленька лаванда. <clears throat> Ліатріси скоро будуть квітнути. І тут трояндочка букет парфе. Починає квітнути. Теж буде красиво. Дякую всім, хто прогулявся зі мною по моєму садочку. Коментуйте відео, ставте вподобайки, якщо сподобалось. Бажаю усім мирного неба, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей на каналі.